Дивись, ось цей товар без закупки, без складу приніс мені більше двохсот тисяч гривень чистого прибутку за місяць. І таких історій у мене вже десятки. У цьому відео я дам тобі чіткий план, як вийти на свої перші п'ятдесят тисяч гривень на місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році. І в кінці розкажу, як отримати доступ до статті, де я розповів, як мені вдалося продати товарів на два мільйони гривень за місяць. Let's go! Я перепробував десятки напрямків. Крипта. Там потрібні великі вкладення для нормального заробітку і немає стабільності. Арбітраж. Постійні бани і знову ж таки потрібен великий бюджет для старту. Таргет. Щоб заробляти хоча б тисячу п'ятсот доларів, треба вести мінімум шість клієнтів одночасно. А тепер порівняй дропшипінг. Ті самі тисяча п'ятсот доларів – це всього шість відправок на день товару, який ви навіть не бачите. І це повноцінна бізнес-модель, яка генерує мені три, п'ять, десять тисяч доларів чистого доходу щомісяця і забезпечує високий рівень життя останні роки. Тому я вважаю, що це найкраща ніша для заробітку онлайн, яка підходить кожному, хто хоче почати заробляти в інтернеті та створити свій повноцінний бізнес. І навіть новачок тут зможе вийти на тисячу, дві, п'ять тисяч доларів вже за перші місяці роботи. Як це роблю я разом з моєю командою і як це вже зробили десятки моїх студентів. Сьогодні я живу у Варшаві, маю команду з п'яти людей, працюю онлайн, подорожую і роблю те, що приносить мені задоволення. Лише за останні два роки мені вдалося побувати у двадцяти семи нових країнах: Канада, Мексика, Домініканська Республіка, Грузія, Франція, Італія, Іспанія, працюючи онлайн і при цьому не зупиняючи торгівлю. І це не якась казочка з Instagram, це реальний результат правильних рішень, ризику і роботи. Тепер давай коротко по суті, що за ніша дала мені ці можливості. Що таке дропшипінг? Простими словами, ти не закупаєш товар, ти не паришся з відправками, клієнт замовляє, ти передаєш замовлення постачальнику, постачальник сам відправляє товар, ти заробляєш на різниці. Без складу, без офісу, без великих вкладень. Чому я працюю на український ринок? Бо в Україні зараз золотий час. Поки всі думають, що у нас криза, тут величезний попит на онлайн-покупки. І ринок ще не перегрітий, як в Америці чи Європі. Щоб почати, потрібно всього тридцять доларів. Тому якщо ти зараз живеш десь в гуртожитку або працюєш на нелюбимій роботі, можливо, це саме та ніша, яка змінить твоє життя. А тепер до ключового. Моя готова стратегія виходу на п'ятдесят тисяч гривень на місяць на дропшипінгу всього з п'яти кроків. По ній йшов я, по ній йдуть і мої учні. Крок один. Знайти товар. Не треба вигадувати велосипед, я моніторив ринок, що купують, що набирає оберти, що рекламується. Головне не вибирати те, що подобається тобі. Вибирай те, що купують інші. Мій перший серйозний результат – чотири джі роутер. Товар, який потрібен людям. Ось і все. Є формула пошуку. Попит, реакції, ціни, вперед. Крок два. Знайти постачальника. Вибрав товар, шукаєш, хто його відправляє. Перевіряєш, чи є накладений платіж, як пакують, як часто оновлюють залишки. Один дзвінок і контакт у тебе. Крок три. Створити сайт і креатив. Не треба бути айтішником, знати код, це все маячня. Створити перший сайт можна по готовому шаблону за одну-дві години навіть новачку. А креатив – твоє обличчя, відео, яке зачіпає і яке хочеться додивитися до кінця. Я покажу, як знімав креативи, які принесли мені більше двох мільйонів гривень за місяць. Крок чотири. Запустити рекламу. Запускаєш рекламу на Facebook та Instagram. Бюджет всього вісім доларів на день. Товар полетів, додаєш бюджет. Не полетів, тестуєш інший. Головне швидко тестувати і не затягувати. Крок п'ять. Обробка замовлень. Після запуску реклами вам почнуть приходити замовлення. Обробку замовлень можна делегувати кол-центру, або ви можете обдзвонювати ці замовлення самостійно. Особисто я та десятки моїх учнів користуються послугами кол-центра. Це вигідно та не забирає ваш час. Я сам проходив ці кроки, гуртожиток, один телефон без комп'ютера та відсутність фінансів на старт. Це реальний робочий процес, який вже дав результат десяткам моїх учнів.
Хочеш приклади? Зараз покажу. Це Макс. Він працював кухарем в Польщі, прийшов на навчання, знайшов свій виграшний продукт та заробив тисячу доларів якраз під час самого навчання і окупив його. Повністю перейшов в нішу дропшипінгу та вже через чотири місяці після навчання продав товарів на півтора мільйони гривень лише за один місяць, звідки чистими отримав чотири тисячі доларів. Я вважаю, це класний результат. А ось це Міша працював на заводі в Німеччині, прийшов на навчання, щоб почати заробляти онлайн та перейти повністю в нішу дропшипінгу. Після запуску магазинів почав отримувати продажі та йому вдалося заробити тисячу сто двадцять доларів під час навчання, що й окупило його.
Однозначно хочу посоветовать э, курс наставничества у Макса. Это очень топовый коуч, который, правда, двадцать четыре на семь на связи. Есть какие-то вопросы, всегда поможет, э, подскажет по зуму на связи, все обсудим, типа даже после наставничества. А по итогу, если во все уроки вникаешь, очень хороший результат выходит, и я очень доволен.
В товарці роблять результат не тільки хлопці, а й дівчата. Наприклад, Аліна. Лише з одного товару вона окупила свої вкладення в три рази і вийшла на стабільний дохід від тисячі доларів на місяць на дропшипінгу. Повністю перейшла в цю нішу та займається улюбленою справою.
Результаты продаж: восемьдесят восемь лидов с ценой за лид три пятьдесят шесть доллара.
Мне понравилось то, что тебе можно задать любые вопросы, на которые ты постараешься ответить все ясно и понятно. Даже вот когда уже закончилось давно обучение, все равно тебе можно спокойно написать и спросить и получить ответ.
Максим, привет! Я в полном восторге. Мне сегодня приходят на карту первые деньги. Спасибо тебе огромное за обучение. Для меня, как мамы в декрете, очень важно было, чтобы я могла действительно этому уделять время. У тебя очень классные уроки, они компактные, ты очень отзывчивый, очень слышащий человек. Я очень благодарна, что я попала именно к тебе в руки, что у нас прошло классное обучение, что я уже зарабатываю. Вот, поэтому буду тебя советовать, и мне очень приятен ты как человек, поэтому я желаю, чтобы у тебя было все хорошо.
Всі ці люди звичайні, як ти, як я, без стартового капіталу, без ідеальних умов, просто взяли і зробили. Хочеш так само? Тоді не відкладай. Під цим відео є анкета, заповни її прямо зараз. Ми з командою переглянемо твої відповіді і скажемо чесно, чи можемо допомогти саме тобі вийти на твої перші п'ятдесят тисяч гривень. А тепер найголовніше. Я запрошую тебе на моє авторське навчання з дропшипінгу, де ми за вісім тижнів пройдемо вісім модулів, і ти навчишся шукати товар, який реально залітає, отримаєш мою повну схему заробітку від ідеї до масштабування, можеш пройти все разом зі мною та ментором, отримаєш доступ до чату зі мною, чату з ментором і купи інших бонусів, зрозумієш, як заробляти від тисячі до двох тисяч доларів на місяць і більше. Навчання підходить тим, хто реально готовий працювати. Ми особисто спілкуємося з кожним учасником, тому після заповнення з тобою зв'яжусь я або моя команда, щоб проконсультувати щодо навчання. Програма побудована так, щоб ти вийшов на перші заробітки вже під час навчання і мав стабільний дохід від п'ятдесяти доларів на день, тисячі п'ятсот доларів на місяць вже на другий-третій місяць навчання. Також ти отримаєш план масштабування, зворотну підтримку від мене та ментора, можливість розділити оплату на шість частин, які можна покривати вже з заробітку. Заповнивши цю анкету зараз, ти отримаєш найкращі ціни на навчання, доступ до закритого Telegram-каналу, де буде унікальна інформація, новини, статті та всі оновлення щодо навчання. І вже на наступний день з тобою сконтактую я або моя команда, щоб все пояснити та допомогти стартувати. Я чекаю саме тих, хто готовий змінювати життя, і хочу передати тобі весь досвід, який привів мене до свободи. Тож заповню форму прямо під відео і побачимось вже зовсім скоро.
Ребят, дякую за перегляд, я дуже старався. Зараз третя година ночі, щоб ви розуміли. Видно? Видно. А, і щоб отримати статтю, як я обіцяв, де я розібрав, як і які товари я продав на два мільйони гривень за місяць, переходьте в мій Telegram-канал за посиланням під цим відео і забирайте абсолютно безкоштовно. До зустрічі!